Таке сьогодні друге розвантаження геть мені не сподобалося. Ледве став під рампу і то так криво. Голова зігнута на бік, бо спереді паркан. А виїздити треба туди, праворуч. Зараз іди думай. Іди думай, де то її розвернути тепер. Бо праворуч щось я не думаю, що я зможу повернути. Тут на цьому острівці хіба спробувати. Я щось не дуже вірю, що то вийде. Зараз будемо пробувати. Там що в нас? Добитися 90 градусів треба, щоб він не їхав назад. Щоб він перестав їхати назад. А тут, дивимося тут. Тако. Тут труби, трохи стогнуть труби. А тако. Давай, давай, давай. Передня стінка, як у нас там? Тепер вже може і повернемо на виїзд, правда? Руль же ж крутиться. Треба не забути двері закрити.